Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому. А рано на другий день посилає дід онучку ту козу пасти. Пасла онучка її аж до вечора та й стала гнати додому. Тільки до воріт стала доганяти, а дід став на воротях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки те пила, тільки те й їла». От дід розсердився на онучку, що вона погано худобу доглядає, та й прогнав її. На другий день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки те пила, тільки те й їла». От тоді дід прогнав і бабу. На третій день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки те пила, тільки те й їла». От тоді дід розсердився, пішов до коваля, висталив ніж, став козу різати. А вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, що хтось є в хатці. Зайчик і питається: «А хто хто у моїй хатці?» А коза сидить на печі та й каже: «Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть». От зайчик злякавсь, вибіг з хатки, сів під дубком. Сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається: Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену. Побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От ведмідь і злякавсь. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же нині, вовчику-братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От вовк і злякавсь. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко-сестричко, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хати та й: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається: Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то лисиця гнала та й не вигнала, а то ти, отже вижену. От поліз рак у хатку та й: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та й: а я рак неборак, як ущипну, буде знак, та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає, та з печі, та з хати, побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та й так уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці.